У житті кожної жінки настають моменти, коли вона замислюється, чи справді йому не байдуже, чи хоче він бути поруч не лише зараз, а й надалі. Це не марні сумніви, а природне бажання зрозуміти, наскільки глибокі його почуття. Ми часто шукаємо відповіді у вчинках або в романтичних словах, але справжні наміри чоловіка проявляються у набагато простіших речах. Чоловік, який справді хоче бути з тобою, не мовчатиме. Він буде питати, але не про зовнішнє, а про глибинне. Про тебе, твої емоції, твої страхи, твої мрії. У його словах не буде фальші, лише щирий інтерес і бажання дізнатися більше. Бо є п'ять речей, про які запитає тільки той, кому ти справді важлива. І сьогодні ми поговоримо саме про них. Частина перша. Як ти себе почуваєш насправді? Марина, як і багато жінок, пройшла через чимало стосунків, де емоції були лише фоном, а не головною мовою любові. Вона звикла до формальних повідомлень, які нічого не значили. Щоранку «добрий день», увечері «як справи?», свінг, а між цим мовчання або сухі коментарі. Усе це здавалося звичним, навіть нормальним, але водночас дуже порожнім. Коли вона познайомилася з Олексієм, то не очікувала нічого особливого. Він був ввічливий, уважний, але не надто відрізнявся від інших. Принаймні на перший погляд. Спілкування було легким, але вона не поспішала відкриватися. Просто насолоджувалася новою знайомою душею. Однак усе змінилося після одного буденного дня. У Марини був справжній емоційний спад. Вона посварилася з мамою, втомилася на роботі та і ще й у метро хтось наступив на ногу. Здавалося б, ста дрібниці, а, а але саме в таких дрібницях накопичується втома. Вона не написала Олексієві нічого, просто мовчала. Але через декілька годин отримала повідомлення. «Я відчуваю, що щось не так. Розкажи мені, як ти себе почуваєш насправді». Це були слова, яких вона ніколи раніше не чула. Не просто що сталося, чи як справи, а справжній глибокий запит. Він не вимагав нічого, просто хотів знати. Хотів бути поруч не лише у смішних сторіс, не лише на побаченнях, а й тоді, коли душа кричить, а обличчя мовчить. Того вечора вони розмовляли довго. Не про політику, не про фільми, не про плани на вихідні. Вони говорили про біль, про вразливість, про справжнє. І саме в цей момент Марина зрозуміла: емоційна турбота – це не просто додаток до стосунків, це їхній фундамент. Чоловік, якому не байдуже, завжди буде цікавитися тим, що відбувається в тобі.
Не лише ззовні, а всередині. Він не боїться твоїх сліз, не відвертається від тривоги, не ігнорує смуток, бо йому важливо, як ти себе почуваєш насправді. І саме з таких запитань починається щось справжнє. Частина друга. Що тебе робить щасливою? Іра завжди була жінкою з мріями. Вона любила малювати, писати вірші у зошит із м'якою обкладинкою, гуляти наодинці в дощ і готувати щось незвичне. Вона ніколи не прагнула розкоші, не мріяла про золоті каблучки чи відпочинок на островах. Для неї щастя було в дрібницях: аромат кориці, посмішка випадкового перехожого, запах нової книги. Але її стосунки були зовсім не про це. Колишній постійно питав, куди ми поїдемо наступного місяця? Який айфон ти хочеш? Що подарувати на день народження? Здавалося б, турбота. Але насправді це була не увага, а звичка до комфорту. Йому було важливо виглядати щедрим, бути правильним хлопцем, а не по-справжньому дізнатися, чим живе її серце. Іра довго ігнорувала цей емоційний вакуум, поки одного дня все не закінчилося. Вона залишилася сама і вирішила просто пожити для себе. Саме тоді, у книгарні, де вона годинами могла блукати між полицями, вона познайомилася з Віталієм. Він не був яскравим, гучним чи нав'язливим. Просто підійшов, запитав, яку книгу вона шукає. І так зав'язалася розмова. Вони бачилися кілька разів. Нічого серйозного. Просто кави, короткі прогулянки, невимушене спілкування. Але одного вечора, коли вони сиділи у маленькому кафе, він раптом подивився їй в очі і спитав: «Слухай, а що тебе справді робить щасливою?» Це питання зупинило її думки. Вона не чула його ніколи, навіть не від друзів. Вперше хтось не питав, чим займаєшся, де працюєш або які плани на майбутнє. Його цікавило те, що живе глибоко всередині неї. Іра мовчала кілька секунд. Потім почала говорити про дитинство, про стару яблуню біля бабусиної хати, про запах фарби, коли вона малює. Перший Віталій слухав, не перебивав, не давав порад. Просто слухав. У цю мить вона зрозуміла. Ось він той чоловік, якому важлива її душа. Не статус, не зручність, ну не картинка, а справжнє щастя. Бо чоловік, який хоче бути з тобою, обов'язково запитає, що тебе робить щасливою. І йому справді буде цікаво почути відповідь. Частина третя.
Якими ти бачиш наші стосунки через рік? Юля була з тих дівчат, які завжди обережні. Вона навчилася не довіряти словам без дій, не вірити у назавжди після одного побачення. Її серце було лагідним, але вже встигло втомитися від обіцянок, які залишалися просто звуками. Коли вона познайомилася з Сашком, усе почалося красиво, але надто знайомо. Квіти, посмішки, смішні історії. І, як завжди, вона насторожено чекала моменту, коли все почне згасати. Бо з досвіду знала, часто чоловіки приходять лише на час, а не для шляху. Минуло кілька тижнів. Вони бачились, спілкувались, але вона не поспішала вкладати серце. Та одного вечора, коли вони сиділи на лавці біля річки, Сашко запитав: «Уяви, що зараз минув рік, дві тисячі двадцять шостий, ми все ще разом. Як ти бачиш наші стосунки? Де ми? Що між нами?» Це було не просто питання, це був маркер. Ознака того, що він не боїться заглядати в майбутнє, де є вона. Він не говорив про «можливо», «побачимо» чи «живемо моментом». Він прямо включав її у своє завтра. Юля мовчала кілька хвилин, бо їй потрібно було осмислити це. Уперше за довгий час хтось не тікав від розмови про майбутнє. Навпаки, він сам ініціював її. І не щоб переконати чи змусити, а щоб почути її думку. Це питання стало поворотним моментом. Вона побачила, що для нього «ми» – це не просто слово. Це план, це вибір, це відповідальність. Багато чоловіків уникають таких розмов. Вони бояться відповідальності, бояться, що жінка занадто прив'яжеться, бояться навіть сказати «завтра», не кажучи вже про «через рік». Але той, хто справді хоче бути поруч, не боїться, бо він не грає, він будує. Юля тоді відповіла щиро. Вперше дозволила собі уявити не лише саму себе, а когось поруч. І це стало початком зовсім іншої глибини. Чоловік, який бачить тебе в майбутньому, не тримає тебе на паузі. Він запитує, якими ти бачиш нас через рік? Бо вже зараз розглядає тебе як частину свого життя. Частина четверта. Чи є щось, що я можу зробити для тебе? Це запитання здається простим, навіть буденним. Але саме в ньому криється справжній сенс турботи. Адже чоловік, який по-справжньому хоче бути поруч, не обіцяє вирішити всі твої проблеми, не намагається стати супергероєм, що рятує світ. Він просто хоче бути корисним тут і зараз, у твоїй реальності. Олена довго не вірила в щирість чоловічої допомоги. Її попередній досвід навчив, що багато хто готовий бути поруч, коли весело, коли зручно, коли все гладко.
Але варто було з'явитися труднощам, і ці самі люди зникали. Їй здавалося, що прохати про допомогу – це слабкість, що краще мовчати і тягнути все на собі, ніж почути «Ну, ти ж сильна, сама впораєшся». Одного вечора вона поверталася додому абсолютно виснаженою. Робота, конфлікт із колегою, постійні дзвінки. Навіть вечерю не хотілося готувати. Все було надто важким. Вона ледь написала коротке повідомлення своєму хлопцю «Я вдома». І саме тоді отримала від нього відповідь, яка змусила її зупинитись на мить. «Може, я можу якось полегшити тобі вечір? Скажи, що зробити. Можливо, просто приїхати і обійняти». Це були не гучні слова і не обіцянки. Це була справжня участь. Він не казав «відпочинь», не повчав, не знецінював її втому. Він просто хотів зробити хоч щось. І ця простота виявилася дуже глибокою. Олена зрозуміла тоді одне: поруч із нею не просто хлопець. Поруч із нею чоловік, який бачить її не як самодостатню жінку, яка все може, а як людину, якій теж потрібна підтримка. Чоловік, який справді хоче бути з тобою, не боїться запитати, чи є щось, що я можу зробити для тебе? І йому не важливо, чи це буде дрібниця, чи щось серйозне. Він хоче бути тим, на кого можна покластися, бо турбота – це не завжди великі жести. Іноді це просто чашка чаю, приготована мовчки, а іноді запитання, сказане вчасно. Частина п'ята. Чого ти боїшся найбільше? Страхи ти – це те, що ми звикли приховувати, особливо перед тими, кого хочемо вразити. Ми будуємо образ сильних, впевнених, усміхнених, бо боїмося, що показати слабкість значить втратити повагу чи любов. Але найглибші зв'язки починаються саме з вразливості. Настя завжди здавалася сильною. Вона вміла тримати себе в руках, мала стабільну роботу і підтримувала друзів, і ніколи не скаржилась. Та за цією міцною оболонкою ховалась дівчинка, яка ще з дитинства носила в собі біль. Біль, про який не говорила нікому. Її дитинство не було легким. Складна атмосфера в родині, постійні конфлікти, почуття провини, яке не відпускало роками. Вона навчилася мовчати, навчилася приховувати. І саме тому, коли з'явився Олег, вона довго тримала дистанцію. Він був уважним, щирим, але вона не дозволяла собі відкриватися повністю. Їй здавалося, що як тільки вона покаже свої слабкості, все зруйнується. Але одного вечора все змінилося. Вони сиділи вдома, пили чай і говорили про звичайні речі. Було затишно, спокійно, і раптом він запитав, дуже просто, дуже м'яко, «Чого ти боїшся найбільше?» Це не було допитуванням.
не було спробою проникнути туди, куди не пускають. Це було щось інше – акт довіри, а запрошення бути справжньою. Настя мовчала, а потім почала говорити про те, що досі прокидається іноді з відчуттям тривоги, про те, як боїться втратити контроль, бо саме він тримає її на плаву, про страх бути слабкою поруч із кимось, хто їй не байдужий. Олег слухав мовчки, та не перебивав, не давав порад, просто був поруч. І саме в цю мить вона зрозуміла. Він не злякався її болю. Він не відійшов, не втік. Він залишився. Бо чоловік, який справді хоче бути з тобою, не боїться твоїх страхів. Він не відвертається від твоєї вразливості. Навпаки, то йде назустріч. І тоді з'являється справжня близькість, та, яка не ламається часом. Запитання, чого ти боїшся найбільше, це не про цікавість, це про глибину, про бажання знати не лише те, що ти показуєш, а й те, що приховуєш. Любов – це не лише про квіти, романтичні поїздки чи красиві слова. Це значно глибше. Це колось, коли тебе чують, коли запам'ятовують дрібниці, коли цікавляться тим, що інші навіть не помічають. Це чесна турбота, справжній інтерес до твого внутрішнього світу, готовність бути поруч не тільки у щасливі моменти, а й тоді, коли важко. Чоловік, який справді хоче бути з тобою, не залишає тебе наодинці з емоціями. Він не грає в мовчанку, не вдає, що все само собою вирішиться. Він запитує прості, але дуже важливі речі. Бо для нього ти не тимчасова зустріч, а частина життя. Тому пам'ятай, справжній чоловік не боїться заглибитися в тебе, бо він не просто поруч, він з тобою. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!